Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування курячого рулетику з грибами. Для цього рецепту нам потрібно бекон, куряче філе, гриби, цибуля, сир вершковий і соєвий соус. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам потрібно приготувати начинку. Для цього нам треба очистити гриби, нарізати їх дрібненько, також нарізати цибулю і обсмажити на пательні на вершковому маслі до золотавого кольору. Спочатку обсмажуємо трішечки цибулю, додаємо грибочки, сіль, перець за смаком, начинка готова. Тепер відбиваємо куряче філе. На рулетик іде дві-три штучки в залежності від розміру філе. Викладаємо, це буде наш верх рулета, бекон викладаємо один на один. Змащуємо вершковим сиром і викладаємо філе. Також так плотненько. Сіль, перець за смаком або якусь іншу приправу і грибочки обсмажені викладаємо. Скручуємо і відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів десь на хвилиночок тридцять-сорок. Все залежить від вашої духовки. Готовий рулет змащуємо зверху соусом теріякі. Даємо час йому охолонути і подаємо до столу. Я вам зараз покажу в розрізі гарячий. Він ще не дуже тримає форму, а коли він повністю охолоне, він буде гарно розрізатися. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!